Вітаю вас, мої друзі! До нас завітав ведмедик. Він запрошує нас на прогулянку до лісу. А ви любите ходити в ліс? Подивіться, яких чудових равликів побачив там ведмедик. Ведмедик один, а равликів багато. Скільки равликів? Равлики хочуть відпочити. Їх необхідно посадити кожного равлика на свій листок. Порахуємо: 1, 2, 3, 4, 5. Тож в нас 5 равликів. Чи всім равликам вистачило листочків? Так, всі равлики на листочках. Скільки листків? Чого більше? Равликів чи листків? Правильно, листків і равликів порівну. От один равлик залишив листок. А тепер чого менше? Равликів чи листків? Наскільки равликів менше? Вправа равлики і жабенята. У річці жили веселі жабенята. Вони дружили з равликами. Подивіться уважно і скажіть, чи в кожного равлика є друг жабеня? Скільки равликів? І скільки жабенят? Вправа склади жабеня. Подивіться уважно і скажіть, з яких геометричних фігур воно складене. Складіть таке саме жабеня із фігурок.
Давайте з вами пригадаємо, кого ведмедик побачив у лісі. Правильно, ведмедик побачив у лісі равликів. Чи у всіх равликів були друзі жабенята? Так, у всіх равликів були друзі жабенята, бо їх було порівну. Кого було більше – равликів чи жабенят? З яких геометричних фігур ми склали жабеня? Два невеликих круга, один овал, один великий трикутник, два маленьких трикутника. Молодці, малята! До нової зустрічі!